Доброго дня всім. Значить, управління Служби безпеки також працює в посиленому режимі. У нас цілодобово знаходяться на чергуванні дві оперативно-слідчі групи. Це в обласному центрі. Так само у нас працюють оперативні групи і в районах. Значить, наші люди також служать на Сході вже більше місяця. Значить, це на території Дніпропетровської області, на кордоні з Донецькою. Значить, але основна наша робота – це оперативно-розшукова і контррозвідувальна. Ми її активізували. Тобто ми працюємо на упередження, на отримання упередженої інформації щодо можливих загроз по дестабілізації ситуації в області чи можливих загроз життю мешканцям області. Значить, буквально за звітний період 3 числа, 3 травня, нами слідчим відділом управління порушена кримінальна справа за, тобто, вірніше, кримінальне провадження за статтею 111, стаття 111, частина 1, державна зрада. Стосовно мешканця області, який був завербований на території Криму сьогоднішнім спецслужбами сьогоднішнього агресора, який готовий був виконувати завдання, поставлені перед ним спецслужбою, ну, насамперед, те, що можу озвучити, на території Слов'янська. Крім того, разом із львівськими колегами, львівською міліцією, значить, на території Львівської області буквально вночі була затриманий автомобіль, зареєстрований на території Тернопільської області, в якому знаходились три громадянина України, один із них мешканець Тернопільщини. У салоні автомобіля було, ну, велика кількість хімічних речовин, з яких можна було би зробити вибуховий пристрій, і не один, в тому числі і підпалювальні фітилі, так звані Бікфордів шнур.